Вітаю вас, друзі! Сьогодні телевізійна група телеканалу КЕТ приїхала в центр надання соціальних послуг «Родина». Саме тут, в цьому місці, протягом багатьох років надають неабияку допомогу пенсіонерам, тим людям, які через складні життєві ситуації опинилися в скруті. Сьогодні ми приїхали сюди, аби поспілкуватися з директором цього центру, пані Наталією. Запитаємо в неї, можливо, через війну відбулися якісь зміни, можливо, почали працювати в іншому форматі. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми сьогодні хочемо поспілкуватися з вами. Розкажіть про роботу центру. Вже 7 місяців війна. Як працюєте? Що змінилося? Можливо, якісь реформи відбулися у вас?
В нашому центрі ніяких змін на даний час, якби за цей період ніяких не сталося. Центр так само, як і надавав соціальні послуги, так і надає на даний час усі відділення працюють. Відділення обслуговування вдома – це основне таке наше відділення, в якому саме найбільше знаходиться наших людей похилого віку, які на даний час опинилися в таких, можна сказати, скрутних становищах, в тому смислі, що наші підопічні діти не приїжджають. Вони в деяких районах таких знаходяться, що не можуть приїхати. І тому вони потребують особливої уваги в нашому цьому відділенні, в обслуговуванні, підтримки у всіх умовах. І тому це відділення найбільш загруженіше, найбільш має більше роботи, тому що треба виконувати, і дівчата працюють в повному об'ємі. Є також у нас відділення обслуговування, стаціонарне відділення. Ну, це наше геріатричне відділення, в якому тут наші люди похилого віку живуть на стаціонарі круглосуточно. Стаціонарне відділення геріатричне, в якому знаходиться підопічний круглосуточно, все живі, здорові, отримують наші всі соціальні послуги, так само переживають за цю ситуацію і нас підтримують. От так само є у нас одне із таких відділень соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями та ранніми втручаннями. Тут трошечки сталися у нас зміни, тому що раніше це відділення надавало послуги, дітки ходили в нас в садочок. Відколи почалася війна, ми почали приймати дітей амбулаторно, тобто батьки приводять діток, і вони чекають їх, поки отримують дітки послуги. Тому трошечки змінилося і відвідування, воно, можна сказати, стало відвідування періодичне, тому що дітки отримують послуги раз у квартал, тому що діток багато, їм потрібні ці наші послуги, масаж, реабілітація, де ці категорія діток не можуть обійтися без цих послуг.
Пані Наталія, тут зрозуміло, все ж таки не хочеться говорити про погане. Як вплинула війна на ваш центр, на ваших підопічних? Як на початку почували підопічні себе, як почувають себе зараз?
На даний час підопічні нашого центру, можна сказати, що почувають себе добре, тому що вони мають нашу підтримку, увагу. Ми ніяку категорію не лишили без уваги, і всі категорії нашого центру отримують послуги в повному обсязі.
Про війну не думають.
Про війну вони не думають, вони, наоборот, нас відвлікають, кажуть, що все буде добре, тому ми надіємося, що все буде добре і тільки чекає цей час, коли він настане, щоб вже було у нас спокійніша праця, і ми спокійно приходили на роботу і з роботи, і могли вернутися у наші відділення свята, які наші бабушки, дідусі, які знаходяться в геріатричному відділенні, де вони від цього зараз не мають, але трошки їм потрібна якась увага в цьому смислі, щоб вони могли, бо вони все одно, як би не родина піклувалася, дома є дома.
Угу.
І тому ми стараємося час від часу їм трошечки піднімати в цьому сенсі настрій.
Угу. Ну і наостанок, які плани в вашому центрі є?
Плани, щоб ми почали опять працювати, як і раніше, в такому темпі. Ну, ми його і не, як то кажуть, не зупиняли, але хочеться спокійнішої праці.
Той звичний режим повернути.
Звичний режим спокійнішої праці, щоб наш садочок опять працював, як і працював раніше, щоб ми могли трошечки розгрузити наших батьків, які могли спокійно рано здати діток наших. Ми автобусом забирали ввечері, їх назад привозили додому, щоб батьки могли трошечки з вільного часу мати. І так само підопічних в других відділеннях. Тому будемо чекати.
Перемоги.
Звісно, звісно, перемоги, тільки перемоги.